Мої вітання, друзі. Сьогодні у нас на ремонті сварочний інвертор Vita Mini двісті шістдесят. Він відмовив, працював, працював, а потім, ну, як завжди буває. Зовні внутрях нібито все нормально, пиль є, але не дуже. Ну, це ми відчистимо. Так, давайте спочатку, мабуть, що ми зробимо? Да, вмикати не будемо, а перевіримо виходні силові транзистори. Як ви бачите, по гейту у нас вже є пробій. Далі дивимося, тут у нас гейт, так, нібито цілий, але тут двадцять ом повинно бути, правильно є. Перехід у нас в пробої. Так, тут ще раз дивимося, гейт пробитий і перехід у нас теж пробитий. Так, два транзистори під заміну, перевіряємо діодний міст, діоди вихідні, тобто тут норма по ка зе по виходу немає, і перевіряємо з іншої сторони силові транзистори. Міряємо переходи. І, ага, є, мабуть, да, так і є. Тут теж пробитий. І четвертий транзистор теж пробитий. Все, транзистори під заміну. Далі що ми будемо робити? Звісно ж, відкручувати планки, які кріплять транзистори, притискають до радіатора. Відкручуємо їх і знайомимося з транзисторами. Дивимося уважно, і у нас тут стоять еф джі ейч сорок ен шістдесят ес еф ді. Да. сорок ампер чотириста, шістсот вольт. Так, відгинаємо їх трішечки від е, самих пластиночок, від ізоляторів і будемо випаюємо. Нагріваємо паяльничок градусів чотириста, тому що тут припій такий на дві сторони. Все, транзистори випаюємо, те ж саме робимо з остальними. Далі прочищаємо отвори за допомогою зубочистки. Підготовлюємо, тобто їх зразу. Все. Далі протираємо за допомогою вологої серветки самі ізолятори. Потрібно це і вирівняти буде ще потім в процесі. Так, витираємо їх якісно, щоб нічого ніде не попало, не прокололо і не пробило на радіатор. Все, відтерли. Те ж саме з другої сторони зробили, але перед тим, як запаювати ось ці транзистори, нові будемо запаювати точно такі самі, нам потрібно за допомогою осцилографа перевірити наявність сигналів керування на самих силових транзисторах. Для цього ми вмикаємо зварку, під'єднуємо осцилографом. Перший транзистор бачимо сигнали добрі, другий транзистор теж є сигнали, гарна амплітуда. І перевіряємо з іншої сторони третій транзистор.
Так, ага, є у нас. Третій є сигнал. І четвертий перевіряємо. Так, є, добре, драйвер у нас розкачки не вийшов з ладу, тобто, можливо, можна тепер спокійно запаювати транзистори після того, як впевнилися в нормальних сигналах. Так, для безпечної роботи, звісно, розряджаємо самі електроліти, щоб при пайці транзисторів їх не, не попалити. Ну і, звісно, не вдарило струмом. Не забуваємо наносити термопасту на самі транзистори. Наносимо, розподіляємо по всьому корпусу і далі ставимо їх в самі отвори. Але поки що паяти не будемо, доки не зафіксуємо. Да, плату ставимо на місто, потім ми зафіксуємо і будемо паяти, тому що десь може щось не попасти. Все, після того, як транзистори вставили, ставимо пластинку, яка кріпить транзистори, ставимо гвинт, звісно, і затягуємо. Закручуємо надійно. Все, готово. Так, після цього, що ми робимо? З іншої сторони робимо те саме, звісно. Ставимо транзистори таким самим методом і будемо, мабуть, паяти. Так, да, закручуємо з іншої сторони пластинку, притискаємо, далі вирівнюємо плату, щоб вона стала на своє місце. Да, ось так вона трішки гуляє, тут, ну, знаходимо таку позицію. І далі за допомогою припоя припаюємо, ставимо на станції градусів чотириста і надійно прогріваємо. З... Паяємо так, щоб сам припій у нас протік на іншу сторону транзистора, тому що тут струм гуляє дебелий і пайка повинна бути надійна. Це стосується особливо силових ніжок. Все. Після того, як запаяли, відкусуємо ніжки. Відкусили і далі дивимося, все тут у нас в порядку. Звісно, потрібно відмити залишки від каніфолі, флюсу. Все відмиваємо, бачимо, все ось так у нас протекло. В принципі, все тут добре. Далі будемо, мабуть, перевіряти. Вмикаємо прилад, подаємо живлення, вмикаємо тумблер і подивимося, що у нас на виході коїться самого сварочного інвертору. Повинно бути п'ятдесят-сімдесят вольт приблизно. Дивимося, і у нас на виході п'ятдесят чотири з половиною вольта. Це дуже добре. Вентилятор запрацював. До цього я вмикав, він не працював, тому що транзистори були закорочені, первинний блок не стартував. Все. Далі за допомогою лаку спеціального будемо наносити його на ніжки, щоб захистити від вологи. Бризкаємо, але у нас саме сопло забите. Ну, це нічого страшного. Викручуємо саму кришку і далі за допомогою шпателя обережно наносимо лак. Ну, так робити не потрібно, тому що залишки напруги можуть бути, і шпателем можемо закоротити транзистор і може десь щось стрельнути або в гіршому випадку згоріти. Все, пролачили і одну сторону, далі іншу сторону таким самим методом промащуємо все надійно лаком. Захист від вологи і пилу у нас вже буде. Добре. Все, далі чекаємо, поки лак застине. Лак у нас підсох. Далі будемо одягати кожух наверх, ну, тобто збирати все в зворотній послідовності. Одягли кожух, звісно, закручуємо всі гвинти. І додаток нам є дроти в комплекті, власник дав. І далі будемо виходити на вулицю і варити. Так, все у нас під'єднано, вмикаємо. Є запуск, далі беремо електрод, маску, не забуваємо. Крокодил тут, я нагадаю, що не рідний, і взяли ми шматочок заліза, який валявся, ну він трішки крашений, і пробуємо щось варити. Як ви бачите, антизалип працює. Ну, стенду в мене, звісно, нема, це потрібно перевіряти на стенді. Як ви бачите, сварка справно варе. Так, трішечки зменшимо, бо щось воно дуже сильно розкидає. Пробуємо ще раз. Ловимо дугу, але, але нічого не відбувається. Можливо, згоріло, а можливо, ні, працює. Просто сам крокодил не рідний, він з зарядного з акумуляторів, як ви бачите, працює. Ладно, давайте зараз спробуємо на цьому шматочку, а потім візьмемо більш потужніший, товщий і спробуємо так дебело навантажити. Бачимо, що працює все, і беремо ось такий шматок товстенний і пробуємо його варити. І сто п'ятдесят ампер на приладі, пробуємо ловити дугу. І є в нас запуск, бачимо так. Далі я тут додаю, людина вари, а я додаю струм. І відчутно бачимо, що йде збільшення струму і в режим різки заходить, далі зменшуємо, струм регулюється, тобто сварка справно перевірена, працює, можна віддавати власнику. Вам, друзі, дякую за увагу, на все добре, до побачення.